Як ГТС українське пройшло зиму? Ми чекали, відверто кажучи, провокацій, терактів і всього чого завгодно від росіян. Ну і, власне, було непросто, але тим не менше, наслідки зими 23-24. Підсумки.
Слід зазначити, що так, підсумки, що ми, як і весь енергетичний сектор, дуже ретельно готувалися до цієї зими. Це дійсно був такий челендж для нас пережити її. Ми розуміли, що ця зима буде непростою. Але слід зазначити, що газотранспортна система пройшла на відмінно. Ми не отримали жодних інцидентів, які могли б виразитися в тому, що наші споживачі не отримали газ або підприємство перестало отримувати газ. Тобто все спрацювало дуже добре, ми надійно забезпечили роботу систем. Крім того, хочу зазначити, що минулого року довіра наших європейських партнерів, вона була відновлена. Як казав пан прем'єр-міністр у своїй доповіді, ми тісно співпрацюємо і минулого року отримали на зберігання більше 3 мільярдів кубометрів газу. І цієї зими цей газ відкачувався до європейських країн у зворотньому боці, але слід зазначити, що температурні умови і робота, в принципі, енергетики Європи, вона не вимагала всього об'єму, тобто наразі ще лишається певний об'єм газу європейських партнерів, який зберігається в наших підземних газосховищах і який може бути транспортований газотранспортною системою.
Ну і в принципі, пане Дмитре, Міненерго також от повідомило, що оператор ГТС України сплатив частину дивідендів до державного бюджету на суму 5, майже 5,5 мільярдів гривень. Це фактично рекорд, так? Тобто ми очікували якихось стресових моментів, але маємо такі от рекордні відрахування до бюджету. Завдяки чому це все вдалося зробити?
Ну, ми всі розуміємо, що газотранспортна система, вона побудована колись, і, по суті, сьогодні ми очікуємо, що вона буде приносити кошти в бюджет максимально. Тому в минулому році були сфокусовані в своїй роботі, перше, на залучення якраз додаткових надходжень, в тому числі з європейських партнерів. А по-друге, ми дуже активно працювали над зменшенням витратної частини. Нам вдалося суттєво зекономити по ряду статей, принаймні, якщо казати про розхід природного газу, який ми використовуємо як паливо для наших агрегатів, ми скоротили на третину використання такого ресурсу, і це дозволило нам зекономити і отримати той прибуток, який ми сьогодні можемо показувати.
Допомагайте нам, будь ласка, то є попит у європейців взагалі на російський газ?
Давайте.
Чи можемо ми гарантувати, що ми залишимося надійним партнером в сфері зберігання і транспортування російського газу, якщо він буде потрібен європейцям?
Наразі ключовими споживачами російського газу лишаються Словаччина та Австрія. Це країни, які отримують газ від Російської Федерації через територію України. Але слід зазначити, що відповідно до прийнятого в Європі плану Repower EU, який передбачає до 27-го року повну відмову від використання трубопровідного газу, який надходить з Російської Федерації. Тобто ми кажемо, що якщо наші партнери не встигнуть переформатувати свої джерела постачання і будуть вимушені звертатися до Російської Федерації ще в наступному році, то це буде їх рішення, і відповідно до того, як це комуніковано нашим політичним керівництвом, прем'єр-міністром, ми будемо надавати такий сервіс. Тобто це ми зможемо забезпечити безпечне проходження наступної зими для європейських наших партнерів. Ну і будемо дивитися, як вони будуть форматувати свій ринок вже в наступні роки. Але слід чітко зазначити, 27-й рік – це для них дедлайн, який вони взяли на себе зобов'язання щодо повної зупинки використання російського газу. Така ситуація.
Пане Дмитре, ще одне запитання. Міністерство енергетики анонсувало проведення незалежного стрес-тесту газотранспортної системи і підземних газових сховищ в Україні. Що це означає? Як це буде виглядати?
Дивіться, дуже важлива річ. Ми беремо незалежних експертів, беремо партнерів з Європи, які дуже непогано розбираються в тому, як працюють газотранспортні системи, і ми разом з ними моделюємо різні ситуації, які можуть негаразди статися в нашій системі, називаємо це таким словом, для того, щоб перевірити, чи зможемо ми забезпечувати перекачку газу як всередині країни, так і постачання до європейських партнерів у разі, якщо вони використовують наші підземні газосховища. Минулого року цей тест відбувався, він відбувався також за модерації Міністерства енергетики, і ми отримали позитивні результати. Зараз ми ще тестуємо нашу систему на предмет того, як вона буде працювати за умови нульового транзиту, тобто якщо не буде російського газу. Ми вже закінчуємо цю програму, ми разом з партнерами, з Міністерством енергетики доводимо і скоро анонсуємо, що наша система надійна і вона може бути використана навіть за умови, якщо не буде російського газу. Тобто ми ще раз доводимо, що ми є надійним партнером, на нас можна покластися і в українські газосховища можна закачувати газ європейських споживачів.